Це ми стали.
Що, ботинки знімаєте?
І сьомого вернулися якраз до з четвертого на п'яте.
Та ну, те, дивлячись те, хто туди йде і як, і, і, і як іде. Перше, е, організувати волонтерів по допомозі е, батальйону, щоб він був одягнутий. Сьогодні батальйон має і термобілизну, і дощовики, і, в принципі, їжа нормальна, і е, з їжею, і з матеріальними засобами проблем немає. А друге питання – це підняти в якійсь мірі бойовий дух хлопців, щоб ну, не розказували, що тільки там трактористів, лісників і так далі відправляють в армію, а що і люди, які були держслужбовцями високого рангу, також разом з ними, і для них не байдужа країна. Ну і третє питання, зрозуміло, що також якось разом з ними виїжджати в спостережні пости, дивитися і разом з ними служити. І оце задача, яку я поставив перед собою, яку я виконую тут.
А є ще народні депутати?
Ну, приїжджають в якості туристів, <laughs> от, телефонують. Але ви знаєте, я думаю, що от я коли приїду на ротацію, обов'язково зустрінуся, не знаю, чи з президентом, чи з ким-небудь, і обов'язково скажу, що потрібно із бувших народних депутатів, із національно-демократичних фракцій, які не стали, які, можливо, і не стануть, треба сформувати якусь хоча б сотню, щоб працювали з місцевим населенням.